Я хочу розповісти реальну історію жінки з Черкащини, що пережила голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Цей жах. Її історія не виняток. Вона символ. Символ життя, зруйнованого руками того, хто мав би захищати державу. Марфа Яківна була старшою із трьох дітей. На початок тисяча дев'ятсот тридцять третього року їхня сім'я ще трималася, адже батько під долівкою сховав декілька мішків пшениці. А потім, потім прийшли активісти, буксирна бригада. Вони перевернули все, підірвали підлогу, всі дошки, розбили піч, трусили подушки, забрали навіть сухі паростки квасолі. Дома не залишилось ні крихти. Марфа пам'ятала, як одного дня її мати перестала вставати. У неї опухли руки, ноги, голос став тихим, немов шепіт. Діти просили їсти, однак вона лише гладила їх по голові та казала чекати тепла, коли оживе земля. Першим помер брат. Марфа розповідала, як він лежав у кутку, дивлячись на двері. Цілими днями не говорив. Чекав, коли повернеться батько хоч з якоюсь їжею. Але той не повернувся. Він пішов до сусіднього села і зник. Лише через декілька років Марфа дізналася, що його застрелили. Він хотів взяти декілька жмень пшениці із колгоспного поля. Коли померла мати, дівчинка взяла за руку свою молодшу сестру та повела її до сусіднього села шукати будь-яких живих людей. Але та упала на узбіччі і казала, що хоче спати. Марфа побігла шукати когось на поміч, але коли вже повернулася, та не дихала. Потім Марфу підібрала сім'я людей, які ще залишились живими. Вони вижили. Але Марфа досі боїться порожніх відер вдома, адже вони нагадують їй ту порожнечу, яка була того року, коли зникли всі, кого вона так любила.